Зима дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього для українців стала найскладнішою за всі часи незалежності, тому нинішня весна є, напевно, найбільш довгоочікуваною за тридцять років. На питання, якою буде весна в Україні, синоптики відповідають ранньою і сонячною. Складено приблизний прогноз погоди на три весняні місяці. Погодний сайт Wisemeteo спрогнозував, якою буде погода навесні дві тисячі двадцять третього року у Києві. За прогнозами, весна цього року в середньому буде сухою і прохолодною. Опадів очікується помітно менше, ніж в середньому. Середня температура березня становитиме три градуси, квітня шість градусів, а травня п'ятнадцять. У березні очікується вісім дощових днів, у квітні шість, а у травні п'ятнадцять. Перший місяць весни буде досить прохолодним. В найтепліші дні очікується лише плюс десять градусів. Перші два тижні березня будуть холодними і переважно хмарними, з періодичними снігопадами. У третій тиждень потеплішає, а сонце буде показуватися частіше. В останні два тижні повернуться хмари й пройдуть невеликі дощі, але холодів не буде. Квітень дві тисячі двадцять третього року буде холоднішим, ніж в середньому, але досить сонячним. Перша половина квітня буде досить стабільною, з температурою від десяти до чотирнадцяти градусів і дощами у вихідні. У другу половину місяця частіше буде хмарна погода. Останні дні квітня принесуть дощі. У травні дві тисячі двадцять третього року дощі йтимуть менше, ніж у середньому. Останній весняний місяць буде дуже мінливим. У травні не буде однакової погоди більше трьох днів поспіль. Часом температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. В останні два тижні травня встановиться постійне тепло. Але ясна і похмура погода ще часто буде змінювати одна одну. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.